Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
сто тисяч солдатів втратили окупанти вже цього року. Статистикою ворожих втрат поділився головнокомандувач Олександр Сирський. Проте кремлівська влада і далі кидає в м'ясорубку живу силу. Минулої доби ворог штурмував українські позиції понад сто разів. Найбільшу кількість боїв зафіксовано на Покровському та Курському напрямках. Прикордонники, які боронять Покровськ, запевняють, росіяни не забрали жодної позиції за місяць, а подекуди й втрачають зайняті раніше. І показали кадри оборони та ситуацію всередині напівзруйнованого міста. Окупанти намагаються максимально ускладнити логістику, масово застосовуючи дрони. Найбільше від ударів страждають мирні мешканці, які все ще залишаються в Покровську. На Курському напрямку минулої доби відбулося чотирнадцять боєзіткнень. Ворог активно застосовує авіаційні удари та артилерійські обстріли. Проте жоден український підрозділ на Курщині не потрапив в оточення, запевняє міністр оборони України Рустем Умєров. Для збереження сил триває планова передислокація на вигідніші оборонні позиції, а також наступ по флангах ворога, щоб запобігти їхньому просуванню на територію Сумщини, пояснив очільник військового відомства. За ніч над Україною збили дев'яносто ворожих безпілотників. І ще сімдесят дронів-приманок не досягли цілей і були втрачені локаційно без негативних наслідків. Атакували загарбники із Орла, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська і Шаталова. Всього запустили сто сімдесят чотири ударних Б П Л А. Повітряний напад відбивали зенітники, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи сил оборони. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Одещина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина. Через обстріли енергооб'єктів в Україні ввели графіки відключення світла. Торкнуться вони лише промисловості та бізнесу. Обмеження діятиме із шостої ранку до восьмої вечора. При цьому в Укренерго попереджають, що час і масштаби лімітів можуть змінюватися впродовж доби. Від початку березня росіяни вже втретє атакували українську енергосистему. Споживачів просять ощадливо користуватися електрикою, особливо в пікові години навантажень. Знищувати ворога дистанційно на Остащині шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» з'явився ще один наземний дрон. На противагу логістичним та евакуаційним машинам це дрон-убивця «Гном-два». Оснащений кулеметом та двома гранатометами, він нищитиме окупантів. Військові вже протестували машину на полігоні, і ці випробування першою побачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Останнє налаштування. Воїни міцно кріплять кулемет та гранатомети, і «Гном-два» готовий до перших вогневих тестувань. Система управління цим роботом не відрізняється від повітряних еф пі ві. На дрон встановлено камери, аби військовий бачив, куди їде, та свою мішень. Все відображається на екрані пульта, звідси ж подаються команди.
Цей е, пульт я взяв в руки фактично другий раз в житті, і дрон більш-менш слухався, правда, трошки е, з такими певними затримками. Ну, треба вивчити матчасть. Я думаю, що будь-хто може е, за кілька тижнів навчитися вправно управляти цією технікою.
Можна вставити кулемет і два ер пе ге. В кожному ер пе ге буде по одному вистрілу, після цього потрібно їх перезарядити. Ну а кулемет, ленту ставиш і пішов. Хоч чергою, хоч одиночний.
Юрій родом з Вільнянська на Запоріжжі, добровільно долучився до Збройних сил п'ять місяців тому. У цивільному житті автоелектрик. Ці навички знадобились і у війську, адже саме він удосконалював дрон.
Робив систему, щоб воно менш, більш компактна була, щоб влізло будь-куди, щоб можна було перемістити з точки А в точку Б. Але не тільки це робили. Робили ще систему спуска, щоб краще вона працювала. Низько пішла, вона дождя.
Дрони різної модифікації наразі незамінні на фронті. Вони полегшують важку щоденну роботу військових.
Цей робот, якби так по факту, якби по об'єму роботи, якби заміняє, ну, в частності трьох людей. Типу, якщо використовувати його в максимальних можливостях. Дуже практична штука, що ми маємо якби ризикувати життям військовослужбовців, то проще буде якби виставити кусок желіза, щоб він отримав люлей.
Война меняется очень сильно.
Війна змінюється дуже стрімко, і дрони сьогодні в пріоритеті.
И дроны на сегодняшний день в приоритете.
Дрони – це життя, дрони – це наші великі помічники.
Дроны – это жизнь. И дроны – это наши большие помощники.
Через активність ворожих очей в повітрі, небезпечних оптоволоконних еф пі ві-дронів нашим воїнам все складніше вберегтися. Тому потрібні безпілотники і якомога більше, аби військові могли працювати та знищувати ворога з укриттів.
Насправді сьогодні в української армії дуже величезний запит на роботизовані системи, які будуть трошечки замінювати людей. Тому що ви на Запоріжжі, мабуть, знаєте, ситуація найважча якраз з тим, щоб дійти до, дійти до позиції і повернутися з них.
Російські загарбники не полишають спроб хоча б на сантиметр просунутись на запорізькому напрямку, кажуть захисники. Щоб зупиняти ворога, нашим воякам потрібна допомога. Окрім техніки, ще й люди, які будуть нею керувати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
На Сумщині російський еф пі ві-дрон поцілив у хлібовоз, постраждала жінка, ще один безпілотник влучив у легковик, поранений водій. Масштабна пожежа спалахнула після ворожого обстрілу на Одещині. Одна людина дістала поранення, пів тисячі абонентів залишилися без світла. В Одесі росіяни зруйнували склад, спалили крамницю та пошкодили дитячий садочок. Дронами загарбники атакували регіон близько першої ночі. Традиційно спочатку шахеди накопичували в морі, а потім запустили зграєю, аби виснажити сили оборони.
П'ятеро цивільних дістали поранення на Харківщині. У Куп'янську російський КАБ влучив у приватний сектор. У Великій Шапківці постраждали одразу четверо жителів. Окупанти також атакували агропідприємство у Гнилиці та скинули чотири каби на околицю Уд. Вибухівку загарбники скерували на жителя Херсона. Він контужений. Із безпілотника атакували міську лікарню. Двох людей вбили в Антонівці та Золотій Балці. Ще одного поранили. За добу під ворожим вогнем та авіаударами опинились тридцять два села та обласний центр. На Запоріжжі під обстрілами були дев'ять прифронтових міст та сіл. Ворог вдарив по Гуляйполю та Славному з авіації. І майже три сотні безпілотників атакували Кушугум, Кам'янське, Малу Токмачку, Щербаки. Приватні будинки побито у Нікопольському районі Дніпропетровщини. Агресор гатив із артилерії, інші райони області атакував безпілотниками. п'ятнадцять із них збито. Внаслідок атаки виникли перебої із електропостачанням, понівечено приватний будинок та пожежне авто. Сполученим Штатам більше не цікаво розслідувати відповідальність Росії за вторгнення в Україну. Американське видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, американський Мін'юст проінформував європейських колег, що виходить зі співпраці в Міжнародному центрі із переслідування за злочин агресії проти України. Завтра Дональд Трамп говоритиме про перемир'я із Путіним, а європейські посадовці просто зараз обговорять, що з цим далі робити. Останні подробиці від кореспондентки Т С Н Яни Слісарчук.
Дорогою з гольф-клубу у Флориді до Вашингтона Дональд Трамп повідомляє світ. Розмова з Путіним призначена на завтра.
Багато роботи було на цих вихідних. Побачимо, чи зможемо ми покласти край війні. Може, зможемо, може ні, але шанси в нас, думаю, хороші.
Його питають, на які поступки Трамп готовий піти, аби домовитися з Путіним.
Я думаю, ми, розумієте, говоритимемо про землю. Так багато землі, все куди інакше, ніж було до війни, як ви знаєте. Будемо говорити про землю і про енергетичні станції. Це, знаєте, велике питання. А ми вже багато говорили з обома сторонами.
У Брюсселі, де міністри закордонних справ Є С разом із головою української дипломатії Сибігою збираються обговорювати допомогу Україні, до російських пропозицій, що прозвучали днями, зокрема, ніяких миротворців для України, ніякого НАТО, ставляться куди тверезіше.
Ті умови, які вони висунули, свідчать про те, що вони не хочуть миру насправді, бо як умови вони висувають всі свої кінцеві цілі, які хочуть досягти від війни.
Ми бачимо великий тиск на Україну, аби та пристала на переговори. І бачимо, що з іншого боку Путін не демонструє жодного бажання йти на поступки і тільки збільшує вимоги.
Гарантії безпеки для України повинні передбачати п'ять елементів, заявляє міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Тривала і послідовна військова підтримка, європейські війська в Україні, продовження тиску на Росію за допомогою санкцій, репарації від Росії і безальтернативна євроінтеграція.
Accession to E U of Ukraine.
Це прискорений вступ до Євросоюзу. Ми бачимо перше січня дві тисячі тридцятого року як реальну дату, якою можемо досягти.
We see the date as the first of January of two thousand thirty as the one that we can achieve with our
На цьому ж засіданні, крім України та Сирії, обговорять і ситуацію з Радіо Свободою. Це державний американський мовник, закритий на вихідних адміністрацією Трампа в рамках боротьби з державною бюрократією. Сполучені Штати заснували Радіо Свободу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році для інформаційної боротьби з Радянським Союзом. Відтоді вона транслювала нецензуровані новини, музику, навіть літературу України, де свобода слова перебувала під загрозою. Попри державне фінансування Конгресу С Ш А, це незалежний мовник. Американським урядовцям в його роботу втручатися заборонено. Тепер Чехія, а саме в Празі знаходиться головний офіс Радіо Свободи, хоче винести на обговорення Ради Є С можливу фінансову підтримку цього мовлення. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Повернути статую свободи Америку закликав депутат Європарламенту від Франції Рафаель Глюксман. Наголосив, Сполучені Штати більше не уособлюють цінності, через які їм подарували статую. Один із найвідоміших символів Америки Вашингтону передала Франція у дев'ятнадцятому столітті до ювілею американської незалежності. Нині, наголошує Рафаель Глюксман, схоже, що США свободу не поважають, відтак хай передають її назад французам. Політик також розкритикував позицію нинішньої влади США щодо російського вторгнення в Україну. Низка рішень адміністрації Трампа викликала критику союзників із Європи. Зокрема, йдеться як про неоднозначну позицію щодо України, так і про перегляд державних програм, через які зупинилися соціальні проєкти і діяльність низки ЗМІ. За найближче десятиліття Україна прагне подвоїти В В П. Про це заявили в Центрі економічного відновлення. Для цього, за оцінками експертів, економіка має зростати щонайменше на сім відсотків щороку. Однак для такого стрибка нам бракує людей, тож від того, яка кількість робочих рук повернеться в Україну після завершення війни, залежить утілення цього амбітного плану. Скільки реально повернути трудових мігрантів, скільки потрібно і чому зростання В В П залежить не лише від кількості працівників, дізнавався кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Ми живемо земля Баден-Вюртемберг, це південний захід Німеччини.
Катерина Тимченко – багатодітна мама, яка виїхала з української столиці до Європи у гарячі березневі дні двадцять другого. Семеро її дітей були поруч, а найстарші двоє – у Бучі, в окупації. Вони і наполягли телефоном, аби мама вивезла молодших.
Це було дуже важке рішення, я до цих пір згадую його Зі сльозами на очах, тому що їхати, розуміючи, що твої діти в оточенні.
В середині березня двадцять другого старшим дітям вдалося евакуюватися. Нині вони в безпеці. Катерина каже, якби війна закінчилася, вона одразу повернулася без жодного вагання.
Я одразу казала, коли ми їхали за кордон, що я їду ненадовго, я повер-, повернусь стовідсотково.
Серед знайомих подібне бажання висловлює близько половини земляків, каже жінка. А в центрі економічних стратегій кажуть, тих, хто перетнув кордон після повномасштабного вторгнення і ще не повернувся, майже п'ять з половиною мільйонів. Із них сорок відсотків обіцяють повернутися додому, щойно завершиться війна, двадцять відсотків уже влаштували життя і залишаються там.
Існує доволі велике поле, там близько там, сорок відсотків такого от зони боротьби за, за уми, за конкуренцію, за тих українців, які за кордоном. Бо це дійсно зараз глобальний ринок праці, люди переміщуються вільно, і Україна конкуруватиме за наших українців так само, як і Німеччина, і Польща, і всі інші. І ключ до повернення – це створити в Україні класну, модернову, розвинену державу.
З цією метою у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року було створено Міністерство національної єдності. Воно нині займається створенням спеціальних програм для повернення українських біженців з-за кордону, а також створює національні осередки у різних країнах. Кілька днів тому уряд виділив для цього сто п'ятдесят мільйонів гривень. Мета – повернути мільйони робочих рук, які долучаться до розвитку та відновлення країни. У планах подвоїти В В П за десять років. Для цього потрібно, аби економіка щорічно зростала мінімум на сім відсотків.
Готуючись до повоєнного відновлення і плануючи відповідне економічне зростання протягом наступного періоду, ми маємо залучити, повернути українців додому, повернути їх на ринок праці в Україні. І сьогодні, за нашими оцінками, ті темпи економічного зростання, які б ми очікували після війни, передбачають додаткові чотири-чотири з половиною мільйонів працівників, професіоналів, які доєднаються до українського ринку праці.
Вважається, що найпростіше буде повернути фахівців із будівельної сфери, адже відбудовувати треба чимало міст та об'єктів. Тож водії, зварювальники, муляри, архітектори та електрики повернуться найпершими. Також енергетики та зв'язківці. Але їх все рівно бракуватиме, переконаний президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко.
Ми колись робили розрахунок відбудови Каховської ГЕС і порівнювали її з побудовою аналогічної ГЕС в Канаді. Вони залучили три тисячі працівників. Поляки, коли будували великий нафтопереробний завод сучасний, вони залучили десять тисяч працівників. Але це тільки один завод і один ГЕС.
Ними вот эти вот как
Якщо у нас мінімум десять тисяч гігават потужності розрушено, ці всі ГЕС треба відбудовувати.
Як вихід, можливо, доведеться залучати іноземні компанії, але тоді слід виставити умови, каже Олексій Мірошниченко, щоб вони залучали певний відсоток наших фахівців, донавчаючи їх, як обслуговувати потім об'єкти, які буде зведено цими компаніями. Також нам слід врахувати старіння населення. За найближчі кілька років пенсіонерами стануть від півтора до двох мільйонів працівників у різних галузях. А ще нам варто забезпечити можливістю безбар'єрного доступу до робочих місць людей з інвалідністю, які бажають працювати. Та чи не найскладніше – залучати достатньо іноземних інвестицій, і перепони загальновідомі.
Класичні українські проблеми з бізнес-кліматом, з свободою руху капіталу, з верховенством права, з нереформованою правоохоронною системою. І все це призводило до того, що українські інвестиції, ну, інвестиції в Україну не відбувалися.
Над цим, вважає фахівець, державі слід працювати не менш активно, ніж над поверненням мільйонів робочих рук. Тим більше, що велика частина із них і так готова повернутися та працювати без жодного запрошення, щойно закінчиться війна.
Що я ніколи не сиділа три роки в декреті, як це передбачає закон у нас, і це є можливість. На сьогоднішній день я вперше в житті сиджу в декреті.
І сподівається, востаннє киянка Катерина Тимченко розраховує повернутися на роботу, щойно переїде додому в Україну. Сергій Моргун, Андрій Хлус, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Бессарабський ринок у Києві закривають, щоправда, лише на два тижні. Історичній пам'ятці у центрі столиці виповнилося сто дванадцять років. Раніше там уже проводили реставраційні роботи, але, схоже, втручання фахівців знадобилося знову. У якому стані один із найдавніших ринків Києва, розпитаємо кореспондента Т С Н Івана Воробйова. Він якраз перебуває там і зараз з нами наживо. Вітаю, Іване. Тож розкажи, чи почалися вже роботи, що тобі вдалося дізнатись, ну і що взагалі зараз відбувається на ринку?
Соля, вітаю тебе. Ну, власне, ринок дійсно зачинили. Ринок порожній, тут немає а, жодних покупців. Єдині, хто тут зараз перебуває, це продавці і продавчині. А, вони прийшли, аби прибрати, звільнити прилавки від товарів. Зараз, власне, ми їх і спостерігаємо. Прилавки порожні, і вони забирають товар. Також бачили ми, тут з'явилися вже будівельники. Ну, тобто, іде наразі підготовка до реконструкції і до ремонтних робіт. Власне, щодо самого ремонту, то е, наразі ринок зачинили, аби з'ясувати, в якому стані перебуває перекриття між першим та другим поверхами. Щоб краще зрозуміти, це плита для підвального приміщення, вона слугує дахом, а так це фактично підлога, на якій стоять прилавки. На ринку проведуть дослідження з улаштуванням шурфів і зондажів, пояснили нам в ка ем де а, для визначення технічного стану плити перекриття.
Ну і також тут перевірятимуть металеві конструкції, які е, підтримують скляний дах ринку. До обстеження залучили фахівців, зокрема з науково-дослідницького інституту будівельних конструкцій. І от на підставі цього обстеження буде прийнято рішення щодо подальших заходів із реставрації ринку. Зокрема, тут планують повністю демонтувати старі важкі бетонні прилавки часів Радянського Союзу і замінити їх на більш зручні та легкі сучасні. Ну, насправді, перші роботи з реконструкції ринку, зокрема з демонтажу старих прилавків, тут розпочалися ще у вересні минулого року. І от на дні ринку їх вже демонтували. На підлозі тут частково зберіглася автентична історична плитка, і от її обіцяють залишити, а решту замінять. Бессарабський ринок, нагадаю, є пам'яткою загальнонаціонального значення, і це стародавня будівля, яка має кілька поверхів, купу приміщень, в яких знаходяться і магазини, і кафе, і офіси та інше. І от частина з них наразі вже не працює, ну а решта продовжує свою роботу. Ми поспілкувалися з продавчинями, вони без настрою та не дуже говіркі, кажуть, сумуватимуть за ринком, поки триватиме ремонт. Ну і багатьом з них, багато з них тут проробили не одне десятиліття і кажуть, що поки тут триватиме ремонт, їм запропонували працювати на інших ринках, зокрема на Володимирському ринку. Скільки насправді триватиме цей ремонт і коли ринок знову відновить свою роботу, вони поки що не знають. Давайте послухаємо, що вони кажуть.
Все буде гарно. Все, надіємося, прийде, будемо працювати, відкриється ринок, прийдете, знімете красоту.
Ну, здебільшого з тими, з ким ми поспілкувалися, <laughs> вони кажуть, що на цей час поки займуться якимись домашніми справами, хтось поїде в село, бо починаються вже городи, хтось просто відпочиватиме, але сподіваюся, що скоро повернуться у гарний і більш сучасний ринок. Соліво, ось так він зараз виглядає.
Дякую, Іване. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов просто зараз знаходиться на Бессарабському ринку, який уже зачинили на реставрацію. Три роки із дня трагедії в Маріупольському драмтеатрі. У неділю із квітами, лампадками і дитячими іграшками люди вийшли в середмістя одразу кількох міст України, щоб вшанувати пам'ять понад тисячі українців, які загинули шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в самому центрі тоді вже охопленого вогнем Маріуполя, а саме в будівлі драматичного театру, де вони переховувалися від російських бомб. Саме цього дня о десятій ранку ворог скинув на будівлю, яка із двох боків була позначена величезними словами російською «Діти», одразу дві авіабомби. За приблизними підрахунками, в той момент там були тисячу-тисячу двісті людей, всі вони загинули. На акції в Києві, Івано-Франківську та Одесі зібрались здебільшого ті, хто в ті дні теж рятувався від російських авіанальотів у Маріуполі або ще за день до трагедії переховувався в драмтеатрі. Назвали вони захід «Де ти?». Після повної окупації міста окупанти не стали розбирати завали драмтеатру, а просто зрівняли руїни із землею і нині будують на ньому, на цьому місці новий заклад.
Я була в п'ятистах метрах від нього, почала питати, що нам робити, ну, йти, залиште нам щось, щоб ми могли діставати людей. І на що я запам'ятала слова, він молодий хлопець, Марк, я не знаю, що з ним, який сказав: дай Бог вам ніколи не почути голоси тих, хто там знаходиться, бо це на все життя для вас. Ви їх не зможете достати, але ви будете знати, що вони там помирають.
Люди повинні пам'ятати, світ повинен пам'ятати, що, що таке, що таке є е, країна, яка фашистськими методами веде війну і зовсім не спровоковану війну ніким. І місто Маріуполь, воно постраждало самим першим і було в облозі майже, майже дев'яносто днів.
Шукав для росіян шпарини у нашій протиповітряній обороні. В Одесі правоохоронці затримали ворожого коригувальника. За даними слідчих, чоловік передавав координати росіянам для повітряних ударів по Одесі. Серед потенційних цілей були запасні командні пункти та адмінбудівлі сил оборони. Щоб обійти П П О, ворожий агент намагався виявити і передати окупантам координати радіолокаційних станцій Збройних сил. Контррозвідника С Б У викрила, контррозвідка С Б У викрила його, і під час обшуків у підозрюваного вилучили відеокамери, телефон та сім-карти, які він періодично міняв для конспірації. Йому загрожує довічне ув'язнення. Стоматологічна клініка на колесах, яка сама приїздить до бійців майже на передову. Нещодавно такий дентамобіль з'явився у сімсот вісімдесят третьої бригади Державної спеціальної служби транспорту. І її військовослужбовці зараз зводять фортифікації, фортифікації на найгарячіших напрямках фронту. Працюють без упину і вдень, і вночі, бо ворог наступає. І часто за таких умов доглядати за зубами ніколи, тож, кажуть, мобільну стоматологію чекають багато бійців. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна продовжить.
Невелика зелена автівка притуляється поміж окопів, щойно зупиняється, її одразу приєднують до мережі. То до хлопців, що будують фортифікації, приїхала мобільна стоматологія. Усі поспішають, часу обмаль, працювати треба швидко, аби ворог не запримітив. Над будівництвом оборонних споруд на цьому напрямку трудяться військовослужбовці сімсот вісімдесят третьої бригади Державної спеціальної служби транспорту. Кажуть, ці опорні пункти із заліза і бетону мають служити надійним захистом для наших бійців. Робота хоч і у відносному тилу, все ж дуже небезпечна. Ворог намагається поцілити і по фортифікаціях.
Прильоти за прильотами, арта, каби. Будували, не боялися.
А що? Робота така в нас.
Працювати треба швидко, адже фронт наближається. Відлучитись до лікарів хлопцям ніколи, тож медики приїхали самі.
Доброго дня. Проходьте.
Вадим – один з перших пацієнтів мобільної стоматології. Зуб нестерпно розболівся прямо під час роботи. Певний час рятували знеболювальні згодом, і вони перестали допомагати.
Коли кусаєте, от укусили боляче, так? Ми видалили цей зуб, вичистили рану від інфекції та наклали шви зі спеціальними гемостатичними губками. Якщо не лікувати а, такі моменти, то це загрожує вплоть до а, зараження крові і тяжких а, наслідків для здоров'я.
Сергій на службу до сімсот вісімдесят третьої бригади потрапив близько року тому. Доти був трактористом на Харківщині. Його професія тут на вагу золота. Тепер впевнено керує екскаватором. А от з зубами не все так добре.
Як давно випала пломба у вас?
Ця мобільна стоматологія донедавна була евакомобілем. Аби перетворитись на повноцінний кабінет, довелось серйозно її видозмінити, каже командир медроти.
Перед тим, як встановити сюди обладнання, просто був підготовлений новий проект з кресленнями новими. Прийшлось переробити трохи конструкцію, прийшлось переробити підвіску.
Зате тепер цей кабінет нічим не поступається стаціонарним. Доступні усі послуги, крім протезування.
Інколи хлопці працюють просто в пересувному стомат-кабінеті, навіть коли є можливість працювати в стаціонарному. Це обладнання нове, коли працюєш на новому обладнанні, ну, це як їздить на новому автомобілі.
Як пролікують бійців тут, мобільні стоматологи поїдуть на інший напрямок фронту, де військові бригади теж зводять фортифікації. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.